Привіт, Ясюня, моя помічниця. Що ти нам сьогодні приготувала? Ага, я помітила склянку з водою і коктейльну трубочку, так? І що треба робити? Угу, зрозуміло. Треба дмухати коктейльну трубочку, а коктейльну трубочку ти вставила в склянку з водою. Коли ти дмухаєш, з'являються бульбашки. Зрозуміло, цікава вправа. Так, дуже цікава. Дякую, дякую. І чим сильніше ти дмухаєш у коктейльну трубочку, тим більші з'являються бульбашки. Ось навіть серветочка трішки не взлетіла. Ця вправа, малеча, допомагає вам дихати і розвивати свою мову. Дякую тобі, Яся, за допомогу і підтримку. На все добре. До нової зустрічі!
Hey.